Всім вітанечко з Харківщини! Я вас всіх-всіх запрошую в свій в'язальний простір, і якщо ви не знаєте, як мене звуть, то давайте знайомитись, мене звуть Юля. А ви пишіть, як звуть вас. Мені дуже цікаво буде почитати, якщо ви тут вперше. І сьогодні я буду ділитись з вами своїми в'язальними планами. І ці плани будуть на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік. Наступний рік. Мені здавалося, що коли в січні, тільки січень починався, то наступний рік так далеко, але вже все. Вже буквально через декілька днів ми будемо з вами зустрічати новий дві тисячі двадцять четвертий рік. Тому на цей наступний рік я вирішила собі створити <laughs> плани. Хто зі мною на каналі вже не перший рік, той знає, що це моє не перший такий досвід створення планів. І, звичайно, якісь плани втілювались в життя, якісь ні. Одним словом, я маю надію, що ці мої плани втіляться. Тому що я буду приймати участь у спільнику не одна. Чудова майстриня на рисуночка одеситка Оленка Буганова, вона запропонувала нам бінго дві тисячі двадцять чотири. Тобто ми з вами створюємо плани. Ви, до речі, ще можете приєднатися, якщо вам це цікаво, до нашої спільноти, тому що там дівчатка одна одну підтримують. Можете поділитися своїми планами. Це така гра, де ви виконуєте всі пункти гри або по діагоналі, або по горизонталі, або по вертикалі з ваших квадратиків. І потім себе нагороджуєте якимсь призом. Чому б ні? Це чудова нагода порадувати себе у такий важкий час, в який ми зараз з вами живемо. Ам, мій список планів такий, знаєте, цікавий, неочікуваний, буде <laughs> навіть іноді десь для мене, можливо. Але мені все це хочеться і вже дуже давно. Знаєте, я доволі часто помічаю, що є мої ідеї, плани, про які я не озвучила, які я не розповіла вам, вони не втілюються в життя, або я просто потім чую, що дівчатка на Ютубі їх також втілюють. Це чу-, це чудово, звичайно чудово. Тому я створила свої плани і хочу поділитися ними з вами. А, у мене ці плани розбиті на дванадцять пунктів. Я вирішила це все занести в свій улюблений блокнотик. Тут воно все розбито по пунктам, тобто на одну сторіночку я розбила шість пунктів, і на наступну сторіночку хочу також шість, тому що в році дванадцять місяців, і хотілося б, щоб це було дванадцять пунктів. Якби умовно, це на кожен місяць по одному пункту.
Звичайно, мій бінго буде розбитий на цілий рік. Я так хочу, щоб це все продовжилось на протязі року. Тобто якісь пункти я пропишу, щоб це виконувати кожного місяця, якісь пункти будуть йти раз на сезон. Тому чи пройду я все це бінго, як про яке вам сьогодні розповідаю, ми дізнаємося тільки в кінці дві тисячі двадцять четвертого року. А, звичайно, кожен пункт я буду розбивати на сезони, на зимовий сезон. Він у нас буде розбитий також на два місяці і на останній місяць. А також я буду розбивати на весняний сезон, на літній і на осінній сезон. Сезони, в свою чергу, я буду розбивати на місяці. І, звичайно, все-все я буду трішки в підсумкових відео розповідати, все мені вдається чи ні. Тобто я буду прописувати такі ж самі бінго на сезон, потім на <laughs> кожен місяць по сезону. І тільки в такому випадку я зможу зрозуміти, виходить в мене все чи ні. Одним словом, такий чіткий план. Як ви бачите, у мене дванадцять пунктів, але на сьогоднішній день я маю тільки дев'ять пунктів. Ще три у мене, якби, деякі я вже придумала, і в мене ця ідея є, зріє. Але я думаю, можливо, ці, ну, два у мене ще придумані, третій ні. Я думаю, що цю, ці два пункти я зможу віднести до першого пункту, я вам потім розповім все детальніше. Але ж, ну, якщо не прийде нічого в голову цікавого і оригінального, то я допишу ті пункти. А ні, буде видно. Одним словом, життя покаже. Тому я для себе залишила три вільних клітиночки, щоб можна було ще що творити. Бо я творча людина, і мені постійно хочеться щось створювати своє і нове, і цікаве. Тому давайте перейдемо. Я буду розповідати вам про кожен пункт окремо. І перший пункт – це колекція Disney. Саме так я назвала перший пункт – колекція Disney. На протязі доволі великого періоду часу у мене зріє ідея нав'язати іграшок наших улюблених казкових героїв з мультфільмів Disney і не тільки Disney. Я назвала Disney, тому що, ну, якби, більшість поки на, на сьогоднішній день моїх героїв – це діснеївські, які я хочу створити. Саме тому я назвала колекцію Disney. Але це всі іграшки мають бути з наших з вами відомих казкових мультиків. Мікі Мауси, Чіп і Дейли, ось такі. Скрудж Макдаки – це мої такі улюблені мультики, тому я хочу їх також створити, всі ці іграшки. Уже на січень я запланувала в'язати одну іграшку, тому що вже ж потрібно починати колекцію цю. І, звичайно, буду все-все вам розповідати, показувати. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, приєднуйтесь.
до мого відео, якщо вам цікаво спостерігати за таким моїми просуваннями, а ви ще не підписані, то саме зараз треба це зробити. Внизу під відео треба натиснути «Підписатись», натиснути дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про мої виходи моїх нових відеороликів. І там ви зможете дізнатися все, що буде виходити нове. Так, тому дванадцять іграшок я вам сказала, яких я хочу створити. І наступний другий пункт – шкарпеткова коробочка.
Це.
І тут вона буде не дуже звичною шкарпетковою коробочкою. Тут буде, має бути дванадцять пар не просто шкарпеток, а шкарпеток жакардом. Мені дуже подобається ця техніка, але постійно у мене якісь там моменти, де я її відсовую на наступний план. Тому і було вирішено, що треба поставити таку ціль – в'язати по одній парі жакардових шкарпеток кожного місяця. Чи вийде, чи не вийде, будемо дивитися. Я, звичайно, на кожен місяць буду продумувати, які шкарпеточки в'язати, і буду творити, розповідати вам. Третій мій пункт – це оновлення гардеробу. Цей пункт буде працювати лише на сезон. Я хочу кожного сезону створювати для себе, виключно для себе, якусь в'язану річ. Тобто це має бути або светр, або туніка, або плаття, або ну, щось в'язане, одна річ на сезон, особисто для мене. Тому що останнім часом я роз-, зрозуміла, що я розпиляюсь набагато, а для себе нічого не роблю. Тому вирішила, що треба міняти. І якщо в моєму гардеробі буде чотири нові речі, то це буде дуже добре. Йдемо далі. Четвертий пункт я назвала нові смаки або знайомство з чимось новим. Тут мається на увазі, про, тут я говорю про пряжу, інструменти або якусь книгу. А, звичайно, я написала щомісяця, але, скоріш за все, це буде не щомісяця, тому що фінансово накладно. Якщо, наприклад, я хочу купити книгу, а книги по в'язанню доволі дорогі, не кожного місяця ти можеш собі дозволити доволі велику суму на купівлю книги. Тому будемо дивитись, бо, можливо, в місяць якийсь там моточок невеличкої пряжі, а якийсь місяць я відкладу кошти на те, щоб на наступний місяць купити щось масштабніше, якісь там нові спиці. Ну, щось нове, те, з чим я ніколи не стикалась, те, чого я не пробувала. А коли я спочатку записувала, я планувала саме про пряжу мова йшла. А, І у Оленки є такий пунктик пробувати нові склади, склади пряжі, склади <laughs> пряжі. І є ті варіанти склади пряжі, що я ще не пробувала, але, ну, поки що так вирішила я. П'ятий пункт – знайомство з новим або давно забутим старим. Я також тут ставлю сезон, і тут мова йде про те, щоб щось створювати не тільки у в'язальні, <laughs> це має бути там або вишивка, або мікровишивка, або там плетіння з бісера, або створення якихось прикрас, там щось, щось нове, те, що в цілому я знайома з цим. Ну, наприклад, я добре знайома з вишивкою або мікровишивкою. А, хоча з мікровишивкою я ніколи, я давно не працювала, я дуже давно не працювала, я не знаю скільки років, мабуть, років двадцять <laughs> не працювала. Але мені дуже хотілося б зараз попрацювати з цим всім. Тому, звичайно, поступово-поступово, хоча б на сезон одну річ можна створити. А, шостий пункт, мені здається, це такий важливий пункт, і пункт потрібний кожному з нас. Я кожного сезону хочу аналізувати всі свої процеси, яких я розпочинала, тому що є процеси, які ти розпочинаєш під ефектом «вау, хочу». Але м- вони чомусь лежать, наприклад, недов'язані, тому що щось, я почала щось там цікавіше, актуальніше, новіше, ну, одним словом, такі моменти. Тому я хочу хоч раз на сезон збирати всі свої процеси, передивлятися їх і реально оцінювати, чи хочу я це дов'язувати, чи не хочу. Якщо я це не хочу дов'язувати, то витягувати спиці, змонтувати моточки, відкладати цю пряжу до наступних моментів. Тобто робити таку ревізію, тобто аналізувати те, що я маю. Це такий мій пунктик, можливо, комусь цей варіант також сподобається. Йдемо далі. А, наступний пункт – це нова техніка у в'язанні. Наступний пункт – це нова техніка у в'язанні. Це можуть бути спиці або гачок. Щось те, що я ніколи не пробувала, ніколи не в'язала в цій техніці і, звичайно, треба це пробувати. Якщо бути чесними, то для мене є багатий великий простір. Тому я поставила сезон, але <laughs> мені здається, що я зможу і частіше щось використовувати. Ну, одним словом, буду пробувати. Восьмий пункт – це вишивка. А на сьогоднішній день у мене в роботі є дві подушки недовишиті. І там, мені здається, я буду все життя вишивати. Тому треба взяти себе в руки і вишивати якраз на протязі цілого року.
Я поставила дві подушки, але в мене ще є дві речі, які мені дуже хочеться собі вишити. Одна річ, я про це думаю вже на багато років, наприклад, десь, мабуть, не наприклад, а десь приблизно років три, я точно про це думаю. Мені дуже хочеться собі цікаву, гарну блузу вишиту. Але це має бути не традиційна вишиванка, а якась цікава, оригінальна блуза, вишита крючком, о, крестиком. Е, ну, одним словом, хочу собі таку, а що вийде, не знаю, бо вже, бачите, стільки років. Я ще просто, я на просторах інтернету натрапляла на ті моделі, що мені подобаються, але це були просто картинки з Пінтересту. А ось ем, в магазинах наших я цього не знаходила. Тому поки воно під таким питаннячком. А також колись я дивилась канал Марусина скринька рукоділля, і от у Марусі було, вона собі сумку вишивала. От мені також хочеться собі вишити сумку бісером, тому це один із таких пунктів, який мені дуже-дуже хочеться, і він під питаннячком, звичайно. Одним словом, як я щось розберуся з тим, що я вже тут натворила, то, можливо, собі куплю і вишию сумочку. Подивимось. І дев'ятий пункт, який я все ж таки хочу втілити в своє життя. Я поки що не ставлю ніяких термінів, там умовностей. Це може бути все тільки або один раз, або там частіше. Одним словом, як це вийде. Одним я собі ставлю за мету створити свій власний майстер-клас в пі ді еф форматі. У мене є досвід створення описів на рі-, на речі текстових, але моїми описами користувалася. На багатьох я бачила сайтах свої власні описи, я це викладувала, але викладала правильно, да? Я викладала, але я не підписувала, я просто, ну, від свого імені викладала, звичайно, але люди брали, перерепостюшували під своїм іменем, тому, ну, ось так. Тому я хочу створити свій власний пі ді еф майстер-клас у форматі пі ді еф на якийсь одяг, це має бути або светр, або, ну, подивлюся, ще поки що не придумала, що це буде. Але хоча б один на наступний рік я це маю зробити, бо я дуже давно це хочу, я вже на протязі також десь років три про це думаю, але, ви знаєте, постійно якісь моменти мене я відкладаю. До речі, це не обов'язково бути платним, хочу так одразу сказати. Хоча, якщо це вийде ще й платний, то буде добре, тому що а, Якщо це буде ще приносити кошти, то буде круто. Бо на нову пряжу заробити самостійно, а не брати у чоловіка, це буде the best. Ну, ось таке воно, таке життя. Одним словом, залишилось у мене три пункти, які я ще не прописала і залишила на наступний рік для творчості. Я їх маю обов'язково прописати, обов'язково про них. Звичайно, це все буде прописуватись і думатись, <laughs> але в мене є ідеї, що я хочу колекцію ляльок. Це моя така ще одна мрія. І колекцію зайчиків. Вони мені дуже подобаються. Я хочу різноманітних зайчиків, не тільки зайчиків у платічку, які я створювала для свого магазину. Зараз мій цей зайчик є в наявності один, два поїхали до Німеччини, їх три у мене вийшло. Тобто в минулому році я зв'язала три таких зайчика в платічки, потім зайчика був з плюшка, четвертий, і ще два з плюшевої пряжі, тобто чотири-шість зайчиків було на минулий рік, тобто <laughs> майже половина колекції, да? Якщо говорити по, по одній іграшці на місяць. Ну, три іграшки в місяць зв'язувати, ну, якось не знаю. Якщо буде, то буде the best, а ні, то ні. Одним словом, дівчата, ось такі мої невеличкі плани. А, я не знаю, чи є список уже учасниць, а, чи буде той список. Я, звичайно, якщо він буде, я залишу в інфобоксі. Якщо списка не буде, я напишу тільки організатора цього бінго чудового, Оленочку. Я думаю, багато хто її знають, але якщо ні, то я залишу посиланнячко, то я залишу посиланнячко на Оленку, переходьте, знайомтеся з Оленкою. Ось так.
Ну що, друзі, як я й казала, до кінця року я обов'язково придумаю іще три пункти. Ну це важливо, погодьтеся зі мною, без них ну ніяк. І так, дев'ятий пункт мого наступного року – це своєчасний декор. Мені потрібно своєчасно робити декор відповідно до сезону для свого дому. Тобто це якісь дрібнички, якісь серветочки, якісь подушки, бо в мене багато ідей, а часу на це, як завжди, не вистачає. І вже як наступає осінь, ти починаєш в'язати якусь осінню подушечку чи вишивати. І точно такі ж моменти є із зимовим і так далі декором. Тому робити це все вчасно. І вже взимку, мабуть, ми розпочнемо готуватися до весни. Скоріше за все, так правильніше буде. Далі, наступний пункт, десятий пункт, це життя старим речам. Я хочу а, дати життя своїм старим речам. У мене доволі велика є купа в'язаних речей, які, з яких я або виросла, або вони мені перестали подобатись, або ще якісь моменти. Тому потрібно обов'язково вирішити це все питаннячко.
і дати їм нове життя. Тобто розпустити і перев'язати. Е, можливо, відпустити щось десь на шкарпетки, можливо, ще на якісь речі, бо у мене багато є гарних, не розумію, чи тривога виє, чи що це за звук. Багато гарних речей, тому життя старим речам потрібно давати. Е, я знаю, що є такі були у дівчат спільнички, що пропонували перев'язувати старі речі. О, у Оксанки Бубличок такий класний спільничок, я в неї, здається, приймала участь до цього спільничка. О, здається, все. Може, ще у когось. Дівчата, якщо у когось було, вибачте, будь ласка, у мене або вже старческий склероз, або ще дівоча пам'ять, не знаю, як це правильно називати. Тому вибачте мене, будь ласка, кажу, як є. І зараз чекаємо. Хай проїде автомобіль. Дякую. Автомобіль вирішив, що краще я пройду, чим він проїде. Ось так. Ось. <clears throat> Тому наступний пункт, пункт е, і останній, подождіть, дев'ятий, десятий, ні, то був десятий, одинадцятий, бачите, накрутила, як завжди, ну нічого переписувати вже не буду. Не хочу цього робити. І зараз поясню, тому що, ой, останній мій дванадцятий пункт, але пізніше, про нього трошки пізніше. Ну що ж, довелось перерватися, тому що була дорога, треба було перейти через світлофор. Тому давайте про дванадцятий пункт. І цей дванадцятий пункт заключає всі, мабуть, моменти. І цей дванадцятий пункт я хочу перенести у своє життя. Тому що я також хочу скласти бінго для, на наступний рік для свого власного життя, як кажуть, планування, бо це було у мене раніше так завжди. Але останні два роки все змінилося. Ну, майже два. Ну, всі розуміють, про що я. Так ось, я хочу скласти такий же самий бінго, і цей пункт буде саме першим. Не втрачати себе. Якщо ми говоримо про в'язання, то не втрачати себе – це, вибачте, будь ласка, маю надію, що ви мене хоч будете чути. Якщо буду намагатись максимально витягнути звук. Якщо ми зараз з вами говоримо про в'язання, то не втрачати себе – це значить в'язати саме те, що ти хотів. А, коли я прийшла на YouTube, я це і робила. І мені це подобалось. Бо в'язання – це для мене моє задоволення, для душі. Десь якісь робочі моменти в'язаннячка і все тому подібне. Періодично я в'яжу на замовлення чи ще щось, але десь якісь ці моментики я не виключаю. Вибачте, швидка буде лунати, тому що я вже поряд з лікарнею. А, Одним словом, в'язати я буду саме те, що хочу я. Бо велика купа спільників і велике бажання підтримати дівчат, мені здається, перекрили всі мої власні бажання. Мені здається, я... Звичайно, що є речі, які я в'язати розпочинала, бо я саме цього, ну, всі речі я розпочинала в'язати, бо я саме цього хотіла. Але коли в тебе, коли ти йдеш для того, щоб підтримати дівчат, то ти вже розумієш, що ти випадаєш трішечки. В тебе терміни, в тебе час. Хтось, звичайно, в'яже для свого е, зобов'язань, для всього. Е, тому так, в'язання буде, в'язання буде для душі, в'язання буде по тим пунктам, які, які я оголосила для вас. Але буде трішки по-іншому. Буде, будуть тільки ті спільники, які дійсно мене цікавлять. Тому не в плані того, що вони не цікаві чи ще щось, а ті, що підпадають під моє бажання. Наприклад, спільники у Оленки, вони без зобов'язань. Це мені подобається. Тобто ти можеш створити, боже, щоб не впасти ніде, ти можеш створити одну річ і насолоджуватися нею, наприклад, в стартах. На магічні кубики, так як я багатопроцесниця, я, мені достатньо цих всіх варіантів, хоча і там можна хитрувати. Тижні звільняє спиць, це ти хочеш за бажанням, якщо тебе є що звільняти, приходь, звільняй. Одним словом, ось так. Щоб себе не втрачати, я прийняла рішення, що спільники я, мабуть, буду обходити стороною, тому що це просто виснажує. Мене, особисто мене це виснажує. Мені хочеться підтримати дівчат. А, а ще мені подобається Оксанкин спільник, там теж старти і там теж без зобов'язань. Я вже майже добігла, вже запихалась. Вибачте, будь ласка, мене, що я знімаю в таких екстремальних умовах. Але хто буде дивився мої в'язальні влоги, ох, мені посилка прибула від сестрички, той розуміє, що чому такі екстремальні умови, чому я так зараз знімаю. Все, пішла, бо там зараз буде купа автомобілів і не дуже приємні місця для вигляду. Тут гарні такі будівлі. Всім гарного нового року і хай ваші плани збуваються. Бережіть себе.
Дякую всім, хто зі мною, хто мене підтримує, хто додивився до цього моменту. Ви просто мега чарівні, ви у мене найкращі. Я вам всім бажаю побільше часу на в'язанечко, і ми з вами зустрінемося дуже-дуже скоро у наступних відео. Всім па-па!